Збройні сили України продовжують знищувати окупантів по всій лінії фронту. За повідомленням Генштабу, наші військові цього разу в результаті удару по базі російських військ ліквідували вище військове командування та офіцерів Федеральної служби безопасності у окупованому Лисичанську Луганської області. Наразі відомо про знищення щонайменше ста осіб. Друзі, давайте підтримаємо Збройні сили України лайком на цьому відео. Вони роблять дуже тяжку роботу. Про знищення ста офіцерів заявив голова Луганської області Сергій Гайдай. За попередньою інформацією, у тимчасово окупованому Лисичанську знищено колишню будівлю Служби безпеки України, де окупанти організували собі штаб. Поки що вийшли з чату близько ста зовсім нерядових абонентів, заявив він. За попередньою інформацією, ракетний удар був нанесений за допомогою реактивних систем «Хаймарс». Дуже яскравий приклад того, як чудово працює українська розвідка спільно з артилеристами. Друзі, віримо у наші Збройні сили, разом до перемоги.